Слава Україні та всім, хто відстоює її незалежність. Розпочинайте інформаційний тиждень зі свіжого випуску новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас працює Дар'я Рубан. Якщо ви нас дивитесь у кабельних мережах Ростелеком та Воля, радимо ще підписатися на наші сторінки у соцмережах, щоб коментувати та ділитися новинами зі своїми друзями та рідними. Однорічна дитина випала з вікна. У Білій Церкві в одному з районів міста хлопчик сперся на москітну сітку і впав з другого поверху. Про інцидент повідомили правоохоронці Київщини. Малюка госпіталізували з травмою голови та переломом стегна. Де у цей час були його батьки, не зазначається. Але копи нагадують, що дорослі мають дбати про безпеку дітей та не залишати їх наодинці. Днями у Білій Церкві пройшла сильна злива, але замість того, щоб радіти омріяному дощу, мешканці будинку по проспекту Незалежності шістдесят чотири змушені були підставляти відра та вимочувати воду. Як розповідає Світлана, з такою проблемою стикаються не вперше, але цього разу потоп був масштабний. Вода лилася зі щитової, розеток, по проводах, також у квартирах відпали шпалери. Тож тепер люди змушені думати про ремонт. Найбільше від великої води постраждали мешканці восьмого та дев'ятого поверхів. Кажуть, викликали аварійну службу, але ті лише відключили квартири від електроенергії та поїхали.
Ситуація доволі аварійна на цей момент, тому що протікає покрівля дуже сильно. Протікала вона вже на протязі кількох років, але такого масштабу, звичайно, не було, як позавчора. Позавчора просто тут суцільні потоки були по щитовим, по проводах, в кімнаті з розетки, з вимикачів текла вода просто. В квартирі знаходиться семирічна дитина, знаходиться пес, я, це наражається на небезпеку наше життя і здоров'я, і жильці інших ну, нашого будинку також. Протекло багато поверхів, в коридорі на дев'ятому просто був залитий весь коридор. У нас ми з сусідами власноручно збирали цю всю воду, старались. Години дві, напевно, ми з відрами і з тряпками провели в коридорі.
Даний будинок по проспекту Незалежності обслуговує ЖЕК номер сім. Та, як стверджує його начальник Юрій Балас, про аварію знають. Та одразу після інциденту комунальники перевірили дах будівлі. Однак замість дірок чи тріщин у покрівлі виявили пляшку в ливнівці, яка забила трубу. А ось як цей предмет опинився там, невідомо.
Набралося багато води, лівньовку вирвало.
По цій причині відбулося затоплення. Тільки поступила інформація до аварійної служби, аварійна служба відразу ж відреагувала, приїхала, розібрали до кінця, але ж вода то набралася, бо забита була лівньовка бутилкою всередині. Розібрала лівньовку, достала е- ту бутилку, яка всередині була замкнута, і зібрали назад лівньовку, і воно працює. По цій причині відбулося. Покрівля на цьому будинку нормальна і причин немає. Це вирвало е, лівньовку по причині тому, що ну, хтось зробив шкоду.
Наш телеканал продовжує досліджувати причини відсутності соціального житла для переселенців у Білій Церкві. Тож поки в Івано-Франківську, Дніпрі, на Прикарпатті та Хмельниччині досить успішно функціонують шелтери, у нашому місті цим питанням міська влада особливо не переймається. Тож ініціативу взяли у свої руки волонтери, проте напоролися на чергову бюрократичну тяганину. Про всі подробиці у сюжеті.
Вільних житлових приміщень у комунальній власності Білої Церкви немає. Таку відповідь отримав наш телеканал від заступника міського голови Юрія Савчука щодо облаштування шелтера для переселенців. Натомість у місті планували розмістити модульне містечко, однак його встановили на більш зруйнованих територіях області. Попри це, у листі чиновник наголошує на підтримці владою знедолених українців.
Від початку повномасштабного вторгнення в приміщенні молодіжного центру міською владою було організовано Центр допомоги В П О, функціонує і на цей час. Центр допомоги В П О вирішував питання щодо взяття внутрішньо переміщених осіб на облік та щодо призначення допомоги на проживання. На базі школи номер п'ятнадцять було створено пункт тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб, який працював до початку функціонування навчального закладу в очному режимі.
А ось на звернення депутатів міської ради до уряду країни прийшла відповідь, що Міністерство освіти та науки отримало погодження від Кабміну передати у спільну власність громад гуртожиток Білоцерківського ліцею на сто кімнат по вулиці Росьова, чотирнадцять у складі цілісного майнового комплексу. Проте пустих приміщень комунальної власності у Білій Церкві вистачає й без того. Ось, наприклад, як це та інші, про які відомо нашій знімальній групі. Якщо б міська влада захотіла б, дах над головою мали б десятки, а можливо й сотні переселенців. Однак можновладці посилаються лише на державну програму «Прихисток», якою за понад рік війни скористались лише триста білоцерківців, розмістивши у своїх домівках майже сімсот сімдесят чоловік. За словами волонтерки Анни Феченко, яка особисто переймається проблемою створення у Білій Церкві шелтера, Ця цифра мізерна у порівнянні з офіційною статистикою у майже двадцять тисяч переселенців. Та дівчину обурює не лише це, а й те, що міські посадовці стверджують, що вперше чують про їхні плани щодо облаштування соцжитла за грантові кошти. Попри те, що волонтерський штаб неодноразово заявляв про це через різні джерела, аби лише місто виділило під ці потреби приміщення, навіть не житлове.
Я ходила на засідання міської ради і їм говорила це вживу, і депутати мене почули. Один депутат мені навіть запропонував зробити шелтер в гуртожитку, який належить Укравтодору. Але вони такі класні, вони хочуть, щоб ми зробили ремонт на двох поверхах, але нам віддадуть один. Тобто вони думають, що волонтери – це якісь такі лохи, які готові збирати гроші, ремонтувати приміщення, а люди будуть на цьому потім заробляти гроші. Той самий прекрасний готель «Рось», який належить комунальній власності, дайте один поверх, ми, ми зробимо там ремонт, будемо поселяти там людей.
Не з папірців, а з реального життя свої історії розповідають люди, які пройшли сім кіл пекла, аби знайти житло у Білій Церкві. Олександр перебрався до нашого міста з Рубіжного Луганської області у квітні минулого року. Нині чоловік з дружиною винаймає помешкання. Згадує, перший час було важко знайти навіть місце для ночівлі, бо не мав ні знайомих, ні значних коштів. Тому єдиним економ-варіантом виявився готель «Рось».
Сначала они с нас э, как бы э, полную стоимость взяли. триста тридцать, по-моему, гривен в, за сутки. Потом мы, я говорю, я так и так, я УБДшник, должна же быть какая-то скидка. Она говорит, да, двести восемьдесят пять, это того не стоит. Все старое. Мне пришлось мебель передвигать, чтобы какой-нибудь уют создать. Потому что там матрасы старые, постельное нам дали, оно рыжее и порванное. Но назад у меня дороги нет, у меня ничего не осталось там. У меня все под фундамент снесло.
І хоча місцеві рієлтори і власники помешкань, як стверджує агент з нерухомості Ігор Коча, часто йдуть на поступки переселенцям і роблять знижки, але це не вирішує проблеми. Тож у Білій Церкві варто облаштувати соціальне житло, де можна було б їм деякий час пожити безкоштовно.
На сьогоднішній день, як правило, дев'яносто відсотків переселенців шукають самі дешеві бюджетні варіанти і не сильно перебірливі. Найбюджетніші варіанти – це, звичайно, гуртожитки. Починаються ціни на оренду від двох з половиною – трьох тисяч гривень. І по бюджетним квартирам це одно-двохкімнатні квартири від чотирьох-п'яти тисяч гривень. Переселенці, які приїжджають на дорогих автівках і з запитами на квартиру там по п'ятнадцять тисяч гривень, тому якби ми вважаємо, що недоцільно таким робити знижки, а треба зробити тому, хто На останні гроші добрався до нашого міста.
Як показує реальність, Україні ще багато часу знадобиться, аби відбудувати зруйноване житло. Тож Біла Церква й надалі прийматиме переселенців. Постає лише одне питання. Чому місто, маючи мільярдний бюджет і його перевиконання, так і не спромоглося за увесь цей час облаштувати тимчасове житло для переміщених осіб? Що заважає? Відсутність політичної волі, коштів чи бажання? Висновки робіть самі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Знаєш, складаєш, не знаєш – не допоможуть. З першого червня Міністерство внутрішніх справ запускає пілотний проєкт, що покликаний оптимізувати роботу сервісних центрів, які приймають теоретичні та практичні іспити у майбутніх водіїв. Зміни торкнуться і Білоцерківського сервісного центру. Відтак, якщо раніше було вісім місць для складання екзамену, то тепер додали ще десять, а практичну частину прийматимуть вже на чотирьох автівках. Також встановили більше камер. На Київщині, крім Білоцерківського, подібні екзаменаційні хаби запустять ще у двох сервісних центрах. Ініціативу також реалізують у Вінницькій, Львівській та Одеській областях. Крім того, такі нововведення допоможуть майбутньому водію у разі потреби подати апеляцію на рішення екзаменатора. Зазначу, що на час впровадження пілотного проєкту, а саме до кінця вересня, складання іспитів в інших сервісних центрах, які не увійшли до списку, призупинять. Натомість, після врахування всіх недоліків, зміни поширять на всю країну.
Буде менше підрозділів, де будуть приймати теоретичні практичні іспити, але вони будуть більш оснащені технічними засобами, як в екзаменаційних класах, так і в транспортних засобах. Буде, в цих підрозділах буде більша кількість транспортних засобів, які надаються безкоштовно громадянам. В цих підрозділах більше унеможливлення допомогти студенту, який буде здавати іспит, тому що будуть камери Face ай ді будуть, камери з звуком будуть, камери перехресна, збіг буде, що неможливо буде допомогти людині в здачі іспиту теоретичного чи практичного.
Білоцерківчанка Ольга Кулинич стала чемпіонкою багатоденної міжнародної гонки Тур де Фемінін дві тисячі двадцять три. Перше місце спортсменка посіла за підсумками чотирьох етапів змагань, які проходили у Чехії. Крім того, відзначилися і наші дзюдоїсти. На всеукраїнському турнірі другі місця посіли вихованці спортивної школи «Олімп» Ілля Олефір і Назар Дем'янчук. Бронзові нагороди у Єгора Тарасова та Владислава Мукієнка. Тренують спортсменів Ярослава Самохвал та Тетяна Слинько. А ось на чемпіонаті України в Луцьку білоцерківський важкоатлет Андрій Фіялко виборов третє місце у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма.
Повернувшись з війни, захисники потребують відновлення та реабілітації, особливо ті, хто отримав поранення. Одні знаходять себе у відкритті власної справи, іншим допомагають оговтатися близькі. Проте є й ті, кому не опустити руки допоміг спорт. Які вони нескорені воїни України, силу духу яких не зламає жоден окупант. Далі у матеріалі. Понад двадцять операцій та три роки реабілітації в Україні та за кордоном пережив артилерист сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Прокопенко. Важке поранення він отримав на Донбасі, коли війна з росіянами тільки розпочиналась.
В дві тисячі чотирнадцятому році, в серпні місяці, нам в бліндаж прилетів, щось прилетіло, скажу стисло, два двохсотих, я трьохсотий. І три такі контузії. Якийсь осколок попав, роздробив мені м'яз, кістку, і, і вже це було зранку, і вже з рукою я сутки добу добиралися до більш-менш нормального надання медичної допомоги.
До лав Зе Ес У тридцятитрирічний білоцерківець долучився під час першої хвилі мобілізації, коли зелені чоловічки анексували Крим. А з початком широкомасштабного вторгнення Олександр без вагань встав у чергу до військкомату. Однак там йому відмовили, аргументуючи, призову не підлягає. Тому долучився до місцевого Де Еф Те Ге. Події АТО ООС згадує неохоче. Каже, були як щасливі моменти, так і гіркі.
У нас навіть, коли ми виходили з оточення, було, тоді хлопці вирішили, що того дня ми будемо кожен рік зустрічатися в, в місті біля побратимів, ну, на кладовищах біля них. Навідувати їх родини, батьків, дружин, дітей. І таким чином така в нас була традиція. Ну, на, а наразі з часом воно, більшість з них знову пішли служити, то по можливості тих, хто є, то ми відвідуємо також. І з ними спілкуюся, і їм, їх прошу, що заберіть мене до себе, я вже тут не можу сидіти, мені треба туди до вас. Ну, ну і все кажуть, що, друже, будь вдома, ти вже своє відбув, ми тут замість тебе попрацюємо.
У родині Прокопенків налічується п'ять братів та сестер. Але, як згадує чоловік, перебуваючи на фронті, найчастіше він тримав контакт саме зі старшим братом Сергієм.
Зв'язок з ним в мене був до останнього, до останньої хвилини. Тобто він мені не раз дзвонив з тут, каже, що ситуація така, дуже тяжко, не знаємо, як будемо до ранку. Тобто він більш спілкувався зі мною. Потім я вже доносив інформацію батькам, бабусі, тому що вони всі, знаєте, ну, всі переживали, ходили всі бліді, можна сказати. Новини не виключалися зовсім. Особливо після того, як зв'язок з ним пропав, і кажу, мені теж не дзвонив, все як було у нього поранення. Потім через тиждень він набрав мене, каже, я вже в госпіталі.
у Вінниці. Я б зібрав всіх, кажу, все добре. Ну, всі знаєте, як зазвичай плачуть, кажу, так, збираємося, їдемо туди до нього.
Олександр розповідає, хоч реабілітація – важкий і довготривалий процес, та оговтатися від війни оборонцю допоміг саме спорт. Любов до фізичних вправ обом братам привив їх батько Анатолій. Він же й змайстрував для них спортивний майданчик на подвір'ї.
Там був турнічок, груша навіть була, боксерська бруся і всі снаряди, що потрібно було займатися спортом. І що саме цікаве, він нам іменно привав таким чином. Зранку в шість утра він кожен день, якщо не, не працював, він біг, ну там п'ять кілометрів кросу. Легенькою пробіжечкою просто. І нас будить мене, потім Сашка, ви біжете? <laughs> Ну, таке питаннячко задавав. Звісно, ми біжемо. Навіть незалежно від того, скільки ми ввечері там гуляли з друзями, але все одно зранку ми вставали і бігли. Навіть якщо він на роботі, то ми з ним удвох собі потихеньку зібралися і побігли.
А нещодавно ветеран взяв участь у нацвідборі на ігри нескорених. За його словами, Invictus Games – це не про результат чи змагання, а в першу чергу про перемогу над собою та підтримку поранених військових за допомогою спорту. Білоцерківець поміж двохсот воїнів показав достатньо гарний результат, тож чекає на рішення, аби мати змогу представляти Україну в Дюссельдорфі.
Який би не був результат, навіть якщо я не попаду, е, попадуть і інші хлопці, то я буду за них радий, для них це більш, більш, напевно, треба буде, щоб вони попали туди, більш відновилися і відвідували інші країни. А ту атмосферу, яка там, я не можу передати словами. Це треба бу-, це треба бу-, побути там і відчути ту атмосферу. Там, ну, зовсім інше, з-, зовсім інше. Е, звичайно, також побачив там побратимів, е, тих, які приймали участь і в попередніх, е, попередніх відборах.
Нині в активі Олександра велосотка, двічі подоланий напівмарафон та навіть двадцятисемикілометрова дистанція. Однак на цьому захисник зупинятися не збирається. Тож закликає побратимів, які пройшли горнило російсько-української війни, попри все, ніколи не здаватися. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Ефір завершую прогнозом погоди на тиждень, що принесе з собою грози. Як повідомляє Укргідрометцентр, у вівторок буде сонячно до плюс двадцяти трьох в день. У середу подекуди повітря прогріється до двадцяти двох градусів, вночі до плюс чотирнадцяти. У четвер метеорологи прогнозують сонце. Температура коливатиметься від одинадцяти до двадцяти двох градусів вище нуля. А ось у п'ятницю та суботу знову буде хмарно та дощитиме. Термометри показуватимуть від шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох. У неділю вдень очікується до двадцяти градусів, вночі плюс дванадцять.
На цю хвилину це все, чим би ми хотіли з вами поділитися. Стежте за щоденними інформаційними випусками телеканалу «Еспресо Біла Церква», аби першими дізнаватися про всі головні новини міста та громади. Завтра ми розповімо ще більше важливої інформації, аби ви знали правду і могли її критично оцінювати. Дякуємо, що довіряєте. Слава Україні та її героям!